Всім привіт! Мене звати Івана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Я вже перезаписую це відео три-чотири рази, тому що в мене чогось не пішов запис. Я хотіла на задню камеру телефону, тому що як іде краще. Але так як воно в мене записує, я вирішила зробити це на передню камеру. Я так себе і бачу краще, і можу зрозуміти, чи воно записує, чи ні. Це ось красунька, це мій новий член сім'ї. Її звати Негро, це дівчинка, яку я, можна сказати, врятувала, тому що її віддавали якби безкоштовно, але ця маленька дівчинка вже стільки всього нажилася, перебачила, я не знаю, що саме, тому що ніхто мені не скаже, але в неї немає шість сосків. Тобто колишні власники просто її використовували для того, щоб вона родила цуциків і продавала тих цуциків. Походу, коли вже її обрізали тут ці соски, взяли все, що з неї треба, вони її просто віддали. І вона, коли її взяла, вона була дуже перелякана. Е, Получається, ну, я хотіла її тако погладити, а вона забирала голову, щоб її не вдарили. Вона зразу закривала очки, забирала голову. І, ну, зараз вона вже до мене привикла, вона в мене вже скільки, тижня три, напевно. І ось я вам покажу трошки. Це така сама маленький пудель, який може бути, це той пудель. Да? Да. Вона від мене не відходить, це такий, така моя іграшка. <laughs> Ой. Чорне, чорненька моя дівчинка. Е, і так, я не була з вами майже місяць, ні, напевно, більше місяця, е, тому що якось в мене не було часу для відео, е, не було вам що показувати, знімати і так далі. А вчора в мене появився пов... е, привід для нового відео, тому що я ходила на в'язальну конференцію. Е, вона називалася Örgü Zirvesi. Е, я її так довго чекала, знаєте, тої конференції, я чекала її більше двох чи трьох місяців, і в мене було багато дуже очікувань. І це, напевно, проблема моя у всьому, що я дуже е, багато чого очікую від всяких заходів. Е, мені, скажімо так, захід був непоганий, але е, організація була нікудишня. Майстрині молодці, майстрині виставили свої роботи, виставили свої стенди, щоб показати, що вони роблять, щоб щось продати. Майстрині молодці, до майстринь питань взагалі немає. Але до, органі... до організаторів є багато питань, тому що воно якось було е, не організовано. Дивіться, воно була конференція. В одній стороні е, виступали в'язальниці, які вже мали там великий стаж, які були відомі, відомі в Туреччині, і їх запрошували з різних міст Туреччини. Вони поприїжджали, хто з Анкари, хто з Анталії, хто з Ізміру, хто звідки. Всі поприїжджали, і вони там виступали, якби їм дали слово, вони виступали. В другій стороні проводили воркшопи, ну, в один той самий час. Потім внизу продавали майстрині свої вироби.
Я, ну, було непогано, я ж кажу, але я очікувала трошки більшого і кращої організації, тому що захід був не безкоштовний. Взагалі-то воно спочатку планувалося як безкоштовний захід, але потім, коли поїхала ця така хвиля, то вони зробили його платним. Е, ну, суть на цьому. Два дні був цей захід, я ходила тільки вчора, тому що в мене в суботу не було е, якби часу, я ходила тільки в неділю. Да, дівчинко? Думаю, красиво. <laughs> Е, і я ж кажу, трошки очікувала більшого, але е, я бачила там дуже цікаві речі. Наприклад, що я побачила перший раз в житті, е, це одна із майстринь виставила на продажу мило ручної роботи, яке було замотане в е, шерсть. І я спиталася, а що це таке? Воно ще так дуже гарно пахне. Вона каже, це мило для вмивання. Я кажу, а тут же шерсть, ну як воно вмивається? Вона каже, це дуже корисно для шкіри. Ти його намилюєш. Ой, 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 коти десь б'ються. Ти його намилюєш і е, якби вмиваєш личко, потім змиваєш. Я кажу, я такого ще ніколи не бачила, ціна була не дуже дорога, п'ятдесят лір за це мило. Е, але те, що там не було розраховуватися карточкою, в мене не було просто грошей, е, тільки карточка була. Е, тому я не купила, але я б таки купила, якби в мене була, ну, якби в неї було, був термінал, щоб розрахуватися. Е, ще я бачила цікаві е, кружки в формі е, цих моточків е, від пряжі, але воно не було дуже якісне, і я не хочу брати неякісне. Ну, якось так. Е, ще приходила, там була запрошена гостя, якась відома в'язальниця, яку показують по телевізору, я її не знаю, і, в принципі, не горю бажання <laughs> знати. Але мене здивувало, як люди почали реагувати. Всі ці жінки зразу «О, на телефон, хто на телефон, хто як». Якось, ну, вона не Бог, ви її так ідеалізуєте. Жінка, яка просто е, має на телебаченні якби свою програму, типу як, як що, як в Україні що, пам'ятаєте, щось на ес те було, все буде добре, щось таке. Це типу того, але вона там показує все ручної роботи, як там що вишивати, як там в'язати і так далі. Щось типу такого. Е, були там воркшопи. Е, я ходила на воркшоп лише із шиття. Я ось зараз покажу вам. Зшила ось таку собі проектну сумку. Е, всередині є підклад. Це мені сподобалося, ми його доволі швидко зшили, за півгодини вже сумка була готова. Е, потім були ще воркшопи по в'язанню всяких сумочок, але вони як зробили? <laughs> Ви йдіть купуйте в нас на стенді пряжу, гачки там, а потім приходьте на воркшоп. Е, ну, по-перше, в мене не було вчора бажання того в'язати, що вони в'яжуть якось, ну, саме такі... Мені не, не сподобалися ті моделі, що вони в'язали, чесно. Я не хочу нікого там ображати чи ще щось, просто мені не сподобалося те, що вони в'язали на тих воркшопах. Е, тому, якби я походила, подивилася, що там хто робить. Я чекала воркшоп із скла, але я таки не дочекалась, тому що, е, получається, Випалюють зі скла різні всякі фігурки, і мені це було так е, цікаво, як воно робиться. Я побачила, як вони роблять його, але потім спиталася, а воркшоп коли? І чоловік, який сидів там, каже, то це ж такий воркшоп, ви можете купувати в мене. Я кажу, то воркшоп це коли я пробую <laughs> зробити. Ну, коротше, там не, ну, не договорилася з тим дядьком, що сидів на тих, на тому склі. Він мені розказав, скільки, за скільки я можу його купити, де я можу його купити, якщо не тут. Ну, таке. Потім я бачила двох жінок, з якими я познайомилася на одному заході. Пам'ятаєте, я публікувала відео про ярнбомбінг, коли ми в'язали мотиви, морські, морські мотиви для прикрашання кафе на березі моря. І вони також туди були запрошені, вони зробили дві локації для фотографування. Знаєте, мені здається, що їхні локації це було саме цікаве, що там було. Тому що вони реально дуже багато там постарались, попахали для тої локації. Вони зробили дві локації. Одна локація була е, два чучела, і е, до осені е, були всякі різні фрукти і овочі, зв'язані ними. Там були і якісь помідори, і огірки, і, і ця кукурузка, і цвітна капуста. Ну, коротше, вони все туди пов'язали і зробили таку локацію зв'язаних цих овочів, фруктів. Потім друга локація в них була, вони зробили така, знаєте, гойдалка є для декількох, ну, що можна там лягати, можна сидіти, яка накривається зверху. Вони ту гойдалку теж обв'язали і зробили там кучу ще в'язаних всяких приколів і зробили в'язану там доріжку. От мені здається, що ті локації були самі цікаві, я їх зняла і на відео, і пофотографувала, і сама пофотографувалась там. Єдине, що в мене немає такого відео з моїм луком там, тому що я ходила туди сама, не було кому мене зняти. Але е, я вам поки вставлю якби фотографії. Да, дівчинка? Ой, пусті, пусті. Я вам вставлю фотографії, як я була одягнена, тому що я там попросила декількох жінок, щоб нас, жінок, щоб нас фотографували, то в мене трошки є фотографії звідти ще. Е, так, це щодо цього заходу я вам розповіла. І зараз я вам зроблю е, далі на дві нарізки, які я познімала, вставлю вам відео, щоб ви могли побачити, що я бачила, яку я красу бачила. Е, я ж кажу, захід був два дні, е, ціна квитка за два дні триста лір, а за один день сто п'ятдесят лір. Я ходила лише одного дня, тому що на два дня в мене не було часу. І я ж кажу, я трошки розчарувалась, тому що я очікувала більшого. Там вони зробили в дуже такому незвичайному місці, знаєте, де проходила в'язальна ця конференція? В воєнному музеї. Я локацію взагалі не зрозуміла. Воєнний музей і в'язальна зустріч, в'язальна конференція трохи якби в голові не вкладається. Якби я виходжу на двір, а там стоять всякі танки і так далі. І ходять ці е, Ой, Боже, я забуваю українську мову. І ходять солдати з зброєю, якби там охороняють цей музей. Ну, локація дуже цікава, турки мене продовжують дивувати. <laughs> Знаєте, якби це було в Україні, я б не здивувалася. В Україні в воєнному музеї в'язальна конференція, але в Туреччині якось я трошки мене це здивувало. Е, воно було до вечора, з десятої тридцять до восьмої. Е, тому я вчора прийшла ввечері, вже не монтувала вам це відео, не дознімала своєї якби, промови, що я думаю про це все. Тому записую сьогодні в понеділок. І е, чекайте скоро ще нових відео, тому що я повертаюся в YouTube. Е, я вам розкажу в інших відео про свої нові проекти, про свої роботи і так далі. Е, тому чекайте. Е, Івана повертається. <laughs> Е, так, це вам розповіла. Зараз дивіться, насолоджуйтесь відео і чекайте на випуск моїх нових відео найближчим часом. Все, всіх обняла, люблю, а ви дивіться, не переключайтеся. <laughs> Всім привіт! Це моє таке перше включення із заходу, який присвячений повністю в'язанню і ручній роботі. Я вам знімаю тут невеличкі такі нарізочки, потім все покажу. Можливо, ви щось бачили, тому що не знаю, куди вставлю саме це відео. Я приїхала на захід, який називається Örgü Zirvesi на турецькій мові, і він присвячений суто в'язанню. Звичайно, є і шиття, є вишивка, всякі такі, знаєте, рукодільні активності, є багато воркшопів, також стенди із пряжею, з всякими брелочками, з кружечками. Ну, все дуже так цікаво, мені поки що все подобається. Е, я пошила свою першу сумку тут. Тут, зараз я вам покажу, такий, як це вам показати. Ось дивіться. <laughs> Був воркшоп по пошитті такої сумки. Робили підклад там всередині. Ой.
Ну, я продвигаю свої скілси у шитті. Побачимо, до чого воно приведе далі. <laughs> Мені всі роблять компліменти за цей беретик. Я вже в якомусь відео вам показувала його, але ми тут всі, хто мене бачить, ой, так гарно, так гарно, де ви купили, де ви купили? Я кажу, не купила. <laughs> Так. Тому будьте зі мною, залишайтеся далі, дивіться відео. Я давно не була з вами на зв'язку. Напевно, місяць я нічого не публікувала. Сьогодні двадцять дев'яте вересня, і нарешті я до вас знову виходжу з новим відео, з новим натхненням і е, планами для в'язання. Тому ждіть, дивіться відео до кінця. <laughs> У нас сьогодні дуже спекотна погода, я оділася трошки якби тепліше, тому що дощ мав бути, але дивіться, яке сонце.